Як часто людина, навіть живучи серед людей, відчуває себе самотньою? Це почуття приходить до нас іноді, коли ми його зовсім не чекаємо, і щемливою тугою починає тиснути на груди. Як впоратись з цим станом і чому він взагалі виникає? Неодноразово психологи намагаються розібратись у цьому питанні, зустрічаючись на наукових симпозіумах. Давайте разом з ними спробуємо розібратись і ми. Людина, по суті, є індивідуальність, але при цьому частина цілого. Але буває, що навіть перебуваючи серед людей, до неї приходить почуття самотності. Нас не розуміють, не приймають або, як нам здається, не люблять, а часом нам навіть немає з ким поговорити по душах. І ось рій думок вривається в нашу свідомість, викликаючи в нас відповідні почуття та емоції. У чому джерело цих думок? Звідки з'являються гнітючі почуття? Як з'ясувалось, відповідь криється в самій природі людини. Людина тісно пов'язана з усім світом. Ці нитки не видно оку, але цей зв'язок є, і ніхто це не заперечує. Як кішка вдома відчуває наближення господаря, як птахи відчувають, куди летіти, як пес відчуває настрій людини. В основі сприйняття лежать відносини зі світом. Тварини живуть в гармонії з природою, тому що вони є її частиною. Людина, як розумна істота, наділена здатністю мислити, може відділити себе від природи власною думкою. Отже, якщо поглянути на стан самотності з цієї позиції, то він починається з думки. До нас приходить думка, наскільки ми самотні в цьому світі. Наша увага привертається до неї, що викликає відповідне чуттєво-емоційне забарвлення. І ось результат – ми одинокі. Як з цим боротися? По-перше, почніть з контролю над думкою, і думка просто зникне, якщо не надавати їй силу своєї уваги. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити себе світу і спробувати відчути єдність всього. Тоді гнітючому стану самотності не буде в нас де перебувати, коли ми наповнимося всім світом, коли ми єдині. Тема самотності останні роки найбільш гостра, незважаючи на достаток різних соціальних мереж, розвинутого мобільного та інтернет-зв'язку і розвитку комунікаційних послуг. За даними соціологічних опитувань, сьогодні в двадцять разів більше людей відчувають себе самотніми, ніж, наприклад, в середині двадцятого століття.
Не всім вдається вперше приборкати свою думку та пристосувати свою свідомість до позитивного сприйняття, розширити свій світогляд, щоб об'єктивно оцінити нашу самотність. Але, знаючи справжні причини цього почуття і методи боротьби з цією деморалізуючою тугою, все більше людей починають приходити до тями, жити новими, яскравими фарбами у душі. Значною мірою це пов'язано з багатьма хорошими книгами, які висвітлюють цю тему та доступні широкій аудиторії сьогодні. Одним із найефективніших засобів проти відчуття самотності, судячи з коментарів, розповіді людей в різних форумах, блогах і онлайн-спільнотах інтернету, є документально-художні книги Анастасії Нових, поширені по всьому світу. У всякому разі, я не знаю жодної людини, яка б читала ці книги і, прочитавши їх, сказала, що вона самотня або нещасна. Впевнена, що навіть найзапекліший сінглмен після прочитання цих книг скаже, що він найщасливіша людина на землі. Давайте звернемось до книги Анастасії Нових «Эзоосмос» і побачимо, що з цього приводу написано саме тут. Кстати говоря, был у меня один уникальный пациент, астроном. Обычный депрессивный случай. Ощущение одиночества по причине того, что жена ушла к другому. Так этот ученый довольно-таки занимательно выражал свое состояние, ассоциируя его с жизнью звезд. И главное, в нем присутствовало понимание, хоть и в своеобразном, закамуфлированном виде, что одиночество является фактически иллюзией психики, ее вымыслом, поскольку объективно человек находится в окружении социума. И чувство одиночества возникает по большей части из-за неумения адаптироваться в нем. Все эти размышления астроном интересно интерпретировал на языке своей профессии. Он говорил, что если смотреть на звезду, то она тоже кажется нам одиноким объектом. На самом деле это всего лишь иллюзия нашего невооруженного глаза, потому что даже современные телескопы различают в такой звезде от трёхсот до пятисот звезд. Да, это еще ерунда, махнул рукой Женька со знанием дела. Если в современный микроскоп посмотреть вот на это, его палец двинулся в сторону отца Иоанна, но глаза вовремя встретились с недвусмысленным взглядом батюшки, что заставило Женьку резко сменить направление пальца в противоположную сторону, где сидел Стас. На вот этого подозрительного субъекта, то чего там только не обнаружишь. Целая вселенная всяческого содружества, блох, микробов и различных мелкопакостных паразитов.
«Сам ты мелкопакостный паразит», – отпарировал с улыбкой Стас. «Это видно и невооруженным глазом». Вся компания вновь рассмеялась. И когда веселье улеглось, Николай Андреевич продолжил. Ну, это лишь подтверждает, что звезды и люди во многом схожие творения. Все как в нашей жизни. Звезды, как и люди, живут группами, скоплениями, в которых связаны между собой силами взаимного притяжения. И что самое интересное, у них, как и в человеческом социуме, чаще всего встречаются бинарные системы. «Какие-какие?» – переспросил Виктор. «Двойные системы», – пояснил уже сенсей. «Это как два солнца, которые вращаются вокруг общего центра масс». «Да», – подтвердил Николай Андреевич. Тот астроном рассказывал, что это очень стабильные системы, и кроме двойных есть еще и трех, четырех, пятикратные звезды. Правда, их встречается меньше, чем двойных.